Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. І ми продовжимо огляд феєричного антиісторичного мегаблокбастера «Гладіатор два» сера нашого Рідлі Скотта. Минулого разу ми зупинилися на тому, що генер... засуджений на смерть на арені генерал Какацій вийшов, власне, у Колізей, де його чомусь зустріли четверо преторіанців. Преторіанці – це римська еліта еліт, це особиста охорона імператора, це національна гвардія. Вони ніколи б не вийшли на арену, тим не менш у сера Рідлі Скотта їх на арену запустили. І усіх цих чотирьох генерал Какацій поклав. От зараз вони стоять, за десь хвилини за півтори вони усі будуть лежати. Але на цьому все ще не скінчилось. Генерал Какацій хоч і переміг, але він засуджений на смерть. І наступає найцікавіший момент. Проти нього випускають гладіатора, як ми знаємо тепер вже Луція, нашого головного героя, сина дружини е- генерала Какація. Розпочинається бій, причому Какацій з самого початку кричить: «Зупинись, зупинись, я маю тобі дещо сказати». А Луцій е- знаходиться в натхненному стані, йому хочеться зарізати Какація, це його начебто головний момент, і вони б'ються. Б'ються, треба сказати, от боївка в цьому фільмі просто не цікава. Якщо в першому фільмі, в першому «Гладіаторі», вона теж була антиісторична, але там була бойова хореографія, за цим було цікаво спостерігати. Але в цьому фільмі ну, вони якось просто розмахують руками, внутрішньої динаміки немає. І хоча видно, що старались, тому що там е, Какацій проти Луція застосовує прийом айкідо. Він хапає його за руку, закручує, той кудись летить догори дригом, потім піднімається. Там із боротьби е, прийоми, коли там е, захоплює за ногу і бере на залом. От, але все це якось ніяк. І от зараз ми побачимо стоп-кадр, я якраз вдало під, пійма, спіймав цей момент, коли видно, що ну от автори ну, не заморочуються якоюсь історичною реальністю. Тому що от в цьому фільмі ми бачимо, Луцій атакує Какація, і оця його поза розчепірена з обома руками навстіж, от це про що? Тут навіть не зрозуміло, ну, в динаміці то видно, що він нападає, але з, з такої позиції атакувати неможливо, власне, та і захисту ми тут бачимо ніякого, і е, Він вже змістив центр ваги із задньої ноги, але ще не перемістив її на передню. З цієї позиції атакувати неможливо, але він як, якимось чином правою рукою, очевидно, що атакує. І в цій ситуації Какацію не, не потрібно навіть відбивати цей удар якоюсь палицею, незрозуміло, звідкіля він її взяв. От йому достатньо ухилитись, можна ще раз показати цей момент, от, щоб глядачам було зрозуміліше. Какацію достатньо ухилитись оцієї, від цієї незграбної атаки Луція, от, і просто зайти йому за праву руку і вже звідтіля завдати удару або в голову. Ми бачимо, що Луцій у своїй традиційній манері, манері, як завжди, без залізного відра на голові, або вдарити йому по руці, там, зламати кисть, або цією ж палицею розтрощити йому праве коліно. А, да, ще, ще в пах можна завдати удару, але всього цього не відбувається. Більше того, Луцій перерубає йому цю палицю. От загадка, звідкиля взялась палиця. Я взагалі як, її як бойову зброю не ідентифікував. Тим більше, що в попередній сцені, де Какацій б'ється із е, преторіанцями, е, у них усіх мечі. От звідкиля на арені взялась палиця. Але то такое, Луцій перерубає йому цю палицю, там потім Какацій ще як Джекі Чан махає. І, до речі, Какацій, старий генерал, надавав таких копняків Луцію, що, ну, він очевидний переможець, але він раптом кидає свої палиці, падає на коліна і говорить: знаєш що, Луцій, а я твою матінку люблю. І батька твого, генерала Максимуса, я теж люблю. Луцій поруч з ним теж падає на коліна. І хоча е, імператор чи то Гепа, чи то Допа, я їх не розрізняю, вже оголосив е, е, Какацію смерть, той відмовляється виконувати рив, е, вирок. І тут раптом ще одні преторіанці, яких розташували на трибунах навпроти глядачів, дають залп. Знову ж таки, по команді е, імператора, і Какація, котрий стоїть на колінах напроти Луція, нашпиговують стрілами, як їжака. Я нарахував п'ятнадцять стріл, це як мінімум. І, до речі, в одному з кадрів ми бачимо, що, ну, очевидно, тому що Какацій популярний у римлян, хоча чому він популярний, я так і не зрозумів. Він політичну кар'єру не робить, він не пригодовує їх якимось ніштяками. Під час його тріумфу в римський натовп не кидали монетки, чи не наливали вина, не роздавали хліб і інші наїдки. Незрозуміло, чому римляни так люблять Какація, але імператори випустили проти римського натовпу лучників. І оця от сцена, коли лучники стоять прямо напроти натовпу, ну це, знаєте, це ще один приклад того, що автори фільму не заморочувались жодною історичною реальністю. Тому що лучники – це дальнобійна зброя, це проти, ну, за кілька метрів, за кілька десятків і навіть сотень метрів вона е, вдала. А так би от в цьому кадрі, навіть якщо вони дали залп, То е, нас, е, римляни, до речі, обожнювали, ну, римські громадяни, це вільні громадяни, їм дозволено носити зброю. І вони з ножичками обожнювали ходити. І навіть якщо б е, оці лучники е, розстріляли когось отак от впритул, то наступного залпу їм просто б не дали зробити, їх би перерізали. І далі там в одній із сцен, е, власне, це і відбувається. Невдала ідея випускати лучників отак впритул проти натовпу. Тим не менш, генерал Какацій гине. І Луція, котрий відмовився за наказом імператора зарізати генерала Какація, чомусь відпускають з арени. Справа в тому, як би це було в, в давньому Римі, в реальності. Якщо якийсь гладіатор, ну, стукнуло йому голову, відмовився він зарізати приреченого на смерть, що б зробив розпорядник ігор, в даному випадку імператори Гепа і Допа? Вони б сказали, так, проти оцих двох випускаємо ще п'ятьох гладіаторів, доки ці двоє не будуть зарізані. Навіть якщо вони об'єднаються, якимось чином переб'ють отих п'ятьох, ну давайте проти них випустимо десятьох. І гладіаторів в Римі було багато. Тому з цим проблеми б не було. Головне, приречений на смерть ніколи не виходив з гладіаторської арени живим. Приречений на смерть, ну все, вибачте. Але, тим не менш, хоча Какація таки пристрелили чомусь лучники, ну, таким чином імператори позбавили римського натовпу отого самого видовища, хліба і видовищ. Ось що любив е, римський натовп. А і замість того, щоб побачити, як, ну окей, е, Луцій відмовився, давайте тепер вже проти Луція випустимо когось. Ну, все це зробило е, нецікавим е, цю сцену. От, е, тому продовжується все це е, тим, що вже в наступному, в наступній сцені ми бачимо те, до чого нас автори аж ніяк не підводили, автори фільму. В Римі розпочинається Майдан. Ми бачимо ніч, палають шини, і е, нам не дуже то видно, тому що це в темряві відбувається, але от сидить один вершник, а поруч з ним е, вже з коня стяг, натовп стягує е, іншого вершника, але той вершник, котрий поруч з тим вершником, е, котрого стягують, ну якось нічим на це не реагує. Ну, тому що, очевидно, режисерської вказівки на це не було. Далі там ще Макрін приходить до Луція, я вже не брав скріни з цього фільму.
І Луцій запитує у Макріна, абсолютно, е, задає йому абсолютно логічне питання, на яке ми так відповіді не, не отримали. Та хто ти такий? Тому що Макрін показаний нам спочатку як ланіста і одягнений як лос-анджелеський сутенер, потім виявляється, що він якийсь елітний політичний чувак. І вже в наступній сцені ми бачимо ось його вже поруч один на один з імператорами Гепою і Допою. Та хто ж він такий Макрін? Але е, найцікавіше, що е, Луцій е, говорить Макріну цю сцену, е, фразу, після якої я просто випав в осадок. Він говорить е, Макріну: «Я твій гладіатор, але я тобі не раб». Та гладіатор – це і є в першу чергу раб. Гладіаторів набирали з рабів, чи то полонених, чи то яких там злодіїв, бандюків і так далі. Да, римський громадянин міг стати гладіатором. Ну, наприклад, щоб віддати борги і заробити е, на арені. Рубатись римляни вміли, вміли, е, вони майже всі служили в армії. От, але для того, щоб римський громадянин мав стати гладіатором, його мали позбавити римського, римського громадянства. А після того, як ти побув гладіатором, знову набути римське громадянство вже було неможливо. І навіть для твоїх дітей це було б великою проблем, проблемою. Вже знову відновити римське громадянство твоя, твоя сім'я могла лише там в другому, третьому поколінні. Ми знаємо імператора Діоклетіана. Діоклетіан, оскільки ми не знаємо точно, в який час відбуваються події цього фільму, тому що сер Рідлі Скотт у властивій йому творчій манері нас доволі серйозно заплутав. Ну, скажімо так, Діоклетіан – це за сто років після подій цього фільму. Так от, Діоклетіан, він був із простих, він був родом із нинішньої Хорватії, і він був сином вільновідпущеника, тобто він був сином колишнього раба. І тим не менш він примудрився стати імператором, але це вже був початок, початок кінця Римської імперії. І от такі е, соціальні ліфти і були ознакою цього кінця. Хоча Діоклетіан, до речі, був доволі непоганим імператором, як для римлян, хоча він нещадно вирізав християн, от просто звірствував. От, але ну, для Риму, як ефективний менеджер, він був, вибачте за тавтологію, ефективним. І з ним пов'язана, до речі, дуже цікава історія, коли він один із небагатьох, чи не єдиний римський імператор, ну там Сулла ще свого часу, але Сулла не був імператором, він склав із себе повноваження владні і вийшов на пенсію. А коли римляни знову запросили, він на своїй фазенті там порався по господарству, працював на городі в основному. І коли римляни знову покликали його бути імператором, він сказав посланцям: слухайте, якби ви бачили, яку класну я виростив капусту, вам навіть в голову думка не прийшла знову покликати мене бути імператором. Ну, насправді це не тому, що він був такий от не спраглий до влади, а тому, що він знав, що якщо він повернеться на імператорське крісло, то його там і прикінчать. Але це е, окрема тема. Давайте тепер повернемося до подій фільму. Отже, е, Гепа і Допа. Коротше, тут Гепа образив Допу, ні, Допа образив Гепу, він бризнув в обличчя його улюбленому мавпенятку, мавпенятко зовуть Дондій, Дондій, Додік, Додік зовуть мавпенятко, і Допа дуже образився на Гепу. І вони розходяться, причому поруч з Допою залишається Макрін. Він говорить: слухай, а ти знаєш, що той, він проти тебе щось замишляє, якийсь заколот. А головне, що в результаті цього заколоту знаєш, що відбудеться? Він образить твого Додіка. От уяви собі, що він з ним зробить. І Гепа за свого Додіка так засмутився, що просто нападає з ножем на Допу. Ні, Допа нападає на Гепу, вибачте, я їх плутаю. От і в несподіваний момент з-за спини Допи з'являється знову ж таки Макрін. От як, що це за чувак, що він отак шабається по е, імператорській резиденції, як у себе вдома. І він хапає е, Допу за руку, котра тримає ніж, і направляє його в шию Гепі. І таким чином Гепі настає кінець. Справа в тому, що ми знаємо, що е, Гет, імператори Гета і Каракалла дійсно брати. Каракалла на рік старше за Гету. Вони в двісті одинадцятому році після смерті свого батька Септимія Севера е, спільно владарювали в Римській імперії. Вони терпіти, вони ненавиділи один одного, вони неодноразово хотіли один одного вбити. От. І їхня матінка, для того, щоб Юлія Домна, для того, щоб покласти кінець начебто цій сварці, запросила їх обидвох до себе в свій офіс, ну, щоб братішки помирились. Але замість цього братішки Каракалла віддав наказ своїй охороні зарізати Гету на руках у матері Юлії Домни. У нас є історична картина, можна показати, як все це відбувається. Картина, до речі, належить художнику Жану Огюстену Пажу, людину з, людині з цікавою біографією. Він свідок французької революції і владарювання Наполеона, а потім реставрації Бурбонів. Так от він був добровольцем в рядах французької революції, ну і там, відповідно, малював. Потім він малював Наполеона, а потім він малював Бурбонів. Ну от як Такий властивий момент для творчої інтелігенції того часу. Коротше, Каракалла дійсно зарізав Гету, тобто Допа зарізав Гепу, але це все було зовсім не так, як у цьому фільмі, і Макрін там ні до чого. Хоча Макрін – це реально історичний персонаж, але про нього пізніше. Так от, далі відбувається сцена ще одного побачення в тюрячці, не в тюрячці, а в, в Колізеї, де... От як вони побачились, я не знаю, Луцій і Луцила. Луцила знову приперлась до е, Луція. Але справа в тому, що Луцила знаходиться під арештом, тому що вона е, вчинила заколот проти імператорів Гепи і Допи. І Луцій знаходиться під арештом, тому що він відмовився зарізати генерала Какація на арені Колізею. От як сталося так, що Луцила з-під арешту прийшла до Луція, котрий теж під арешту? Як вони ходять по своєму Риму? Як там їх випускають з-під варти, з-під арешту? Чому вони як у себе вдома? Макрін ходить як у себе вдома по офісу президента, Луцила ходить як у себе вдома, вдома по Колізею, причому сама вийшла з-під арешту. Я не розумію. Але е, якщо під час е, першого побачення, ну це ж е, матінка і е, її синуля, е, синуля бився в істериці і кричав, що ти мені не мамка, але тут раптом вони вже цілком е, полагодили, нормально розмовляють, е, більше того, е, обмінюються кільцями, де Луцила дає Луцію кільце генерала Максимуса, того, котрий з першої серії, і це потім, як потім виявиться по сюжету, це кільце влади. Луцій стає володарем перснів. І ми бачимо, що на обороті цього кільця написано: «Три королям ельфійським під небом світлим, сім же владикам гномів у печерах світу, дев'ять людям землі, що їх смертна доля, і один володарю темряви на чорнім престолі, в Мордорі, де лиховісна тінь, перстень єдиний усіх поєднати і темною волею міцно скувати». Таким чином, Луцій, як ми розуміємо, стає володарем Мордору, володарем Риму. Ну, насправді там, звісно, написана не оця знаменита цитата із «Володаря перснів», там написано Авреліус Максимус. Чому Максимус? Ну, окей, цей, це кільце, цей перстень належало Максимусу, але чому він Авреліус? Він не син імператора Аврелія, Аврелій його не всиновлював. От як Максимус став, став Авреліусом, Знову ж таки, хто його знає. А, а Луцій, в свою чергу, віддає йому е, Луцилі кільце своєї дружини, ну, такий обмін е, вірчими грамотами, якщо хочете. І е, Луцила, коли е, виходить з, після розмови з Луцієм, так повертається і говорить йому «сила і честь». І Луцій їй також. Сила і честь. Ну, ця фраза відома нам ще з першої серії. Насправді, сила і честь в Римі не говорила. Давнім римлянам була, був невідомий цей слоган. Звідкиля його взяв сер Рідлі Скотт? Ну, можливо, із лозунгу американської поліції «служити і захищати». Ну, звідкиля, звідтіля. І оскільки ми вже заговорили про римські фрази, давайте згадаємо знамениту «Аве Цезар, ті, що йдуть на смерть, вітають тебе», фразу, яку говорили гладіатори перед виходом на арену. Справа в цьому, в тому, що ця фраза нам відома з єдиного джерела. Пам'ятаєте, коли я розповідав про навмахії і те, що, ну, це ще питання, чи влаштовували їх в Колізеї, тому що ми не знаємо, як заповнювали Колізей водою, але те, що їх в якихось штучних басейнах або на озерах влаштовували, так це точно. І я розповідав про найбільшу навмахію на Фуцинському озері, яке мало, мали осушити, ну і щоб осушати так не дарма, давайте перед тим там купа людей один одного побиває в морській битві. Так от, дійсно, за легендою, ті начебто двадцять тисяч генера... гладіаторів, це сильно перебільшена цифра, котрі начебто брали участь у цій битві, вони сказали, насправді їх, безумовно, було менше, вони сказали імператору Клавдію оцю фразу, яка е, звучала так: «Аве Кесар, мортурі те салютант». Тобто мортурі у нас, от яка класна латинська мова, мортурі у нас перекладається як ті, що йдуть на смерть. А римською, точніше латинською, було достатньо сказати мортурі, приречені на смерть. Мортурі те салютант, на що Клавдій відповів їм, гладіаторам, «Aut non», тобто або ні. І це знову ж так, таки нам говорить про те, що, тобто мортурі те салютант, приречені на смерть, вітають тебе, а, а, а aut non, тобто або ні, або не приречені. Тобто далеко не кожного разу гладіатор, котрий виходив на арену, мав там загинути. І взагалі загибель гладіаторів на арену, ну я вже про це розповідав, коли ми розглядали гладіаторів, там була, хтось говорить один до десяти, хтось один до п'яти, але ну, це далеко не була неоднозначна смерть. І якщо говорити про латинську мову, котра зараз мертва, тому що римлян нам не залишилось. Італійці, котрі нині, хоча, безумовно, в їхніх, в їхній крові тече кров тих давніх римлян, але це зовсім не ті етнічні римляни, котрі були під час подій, котрі ми обговорюємо у фільмі. Чому важлива мова, до речі? І чому той же Муссоліні, граючи на оцих римських почуттях італійців, італійців, називав їх римлянами, а не італійцями. От е, я згадав ще одну фразу. Свого, просто свого часу я вивчав латинську мову і був у захваті від неї. І, до речі, е, знаменита фраза е, «Хочеш смерті, е, хочеш миру, готуйся до війни», парабелум. Свого часу нам, е, е, рахуючи оці всі дативуси, аказативуси латинської мови, нам наш викладач сказав, що ми неправильно її читаємо. Е, там потрібно читати не як, не як «хочеш миру, готуйся до війни», а хочеш миру, готуй війну, парабелум. Що, погодьтесь, трошки змінює нам сенс цієї фрази. І, до речі, ця фраза, вона від Вегетія походить. Вегетій дуже класний римський автор. Я якраз вчора гортав його книжку, вона називається «De re militari», про справу війни. От, і ну, хто хоче зрозуміти про Рим, от, і про римську військову тактику, я Вегетія дуже би рекомендував почитати. Дія переносить нас у Сенат. Справа в тому, що от після того, як Макрін допоміг Допі зарізати Гету, Гета, Допа виходить у Сенат, тобто Каракалла, котрий залишився в живих імператором, і він говорить: шановні сенатори, я призначаю двох нових консулів. Свою, свого мавпенятка Додіка і, будь ласка, Макрін – це ще один консул. І тут у мене до цієї сцени просто таки безліч питань. По-перше, нам показують Сенат. Ну, в Сенаті, як ми бачимо, там десь, ну, якщо п'ятдесят сенаторів набереться, то це по фільму. Насправді, на той час в Сенаті було е, десь чоловік шістсот народних депутатів. Спочатку Римський сенат, він виник ще тоді, коли римляни розпочинали свою активну історичну діяльність, ще коли з'явились перші царі, у них були сенатори, це така римська знать, оті самі патриції. Патриціанські роди – це перші сто римських сенаторів, коли римляни ще сиділи, власне, на одному своєму пагорбі в Колізеї. Вони там, у них ще боротьба була за інші пагорби.
От, е, от патриції – це саме оці перші сто римських сенаторських родів. Ну, потім між патриціями і плебеями вже грань розмилась, я знову ж таки про це розповідав. Потім е, сенаторів було в часи, в часи Сули десь так шістсот. Найбільше сенаторів зробив Гай Юлій Цезар – дев'ятсот, але потім в часи імперії сенатори знову повернулись до попередньої кількості, от десь п'ятсот-шістсот чоловік, їх мало бути народних депутатів у Сенаті. Сенат, до речі, не, не, не мав свого постійного місця, вони там базувались е- в різних локаціях. Причому е- засідання сенатора часто відбувались, скажімо так, на відкритому повітрі на форумі або при відкритих дверях, і там якісь рядові римські громадяни могли своїми вигуками цілком впливати на сенаторські рішення. Таке нам відомо. І це перше, щодо кількості сенаторів. Друге, яким би не був римський е, імператор, яким би він не був деспотом на кшталт е, Калігули, ми зараз про Калігулу е, поговоримо, він все одно не міг призначити сенатора. Сенатор – це посада, котра виборна. Сенаторів обирали. Да, імператори, безумовно, могли впливати і впливали на те, яких саме сенаторів обирають, щоб е, побудувати їм необхідну політичну конфігурацію в парламенті. Але е, особистим рішенням імператор не міг призначити сенатора. Нам, безумовно, одразу згадають коня Калігули, Калігули Інцитата, котрий начебто призначив Калі, свого, Калігула призначив свого коня Інцитата сенатора, сенатором і навіть хотів зробити його консулом, ну це президентом, це спікером, взагалі два консула була в, в Сенаті. Але це легенда. Про, і навіть Светоній, котрий, римський автор, котрий про це пише, він там у нього дослівно звучить так, що Калігула говорив, що його кінь Інцитат і той розумніший, ніж е, якийсь там консул. А вже потім, оскільки Калігула погано скінчив, е, і потім вже знайшлись інші автори, котрі додали до цієї, цієї легенди, скажімо, такої реалістичності і сказали, що це насправді так і було. Ні, того не було, тому що ця легенда сама ж собі протирічить, тому що Клавдій, котрий прийшов потім після Калігули, він не знав начебто, що робити з цим конем, як позбавити його сенаторського титулу, тому що це було поза законом. І там знайшли юридичний, юридичну лазівку про те, що у сенаторів був свій ценз. Скажімо, в часи Октавіана Августа усього лише мільйон цистерців мав мати сенатор в своїй декларації, щоб стати, власне, сенатором. Якщо ти мав менше мільйона, то ти сенатором просто не міг бути обраний. До речі, про вибори ми вже поговоримо в наступній серії, там буде цікаво про те, як проходили в давньому Римі вибори. Але Ота, повертаємось до історії з інцитатом. Якщо Клавдій знаходив якісь юридичні приводи, щоб позбавити коня, начебто зробленого сенат, сенатором, сенаторського титулу, то як Каліку, Калігула міг зробити коня сенатором? Безумовно, це історичний міф, але історичний міф доволі красно, красно, красномовний. Тому наступного разу ми продовжимо з того, як обирались римські сенатори. Ох, там римські виборчі технології, це прикольно. І, до речі, з цього можна буде зробити висновок, що в історії все повторюється. Ви дуже багато знайомого побачите, коли ми почнемо говорити про римські виборчі технології. Обов'язково побачимось. Слава Україні!